Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі в Христі, вже цей двадцять шостий день Великого Посту, неділя сьогодні. Читаючи Євангелію, звернув свою увагу на закінчення. Ісус, дивіться, говорить про людей, котрі люблять темряву, і про людей, котрі люблять світло. І це таке красиве таке порівняння з тими, котрі чинять добрі діла, і вони не бояться, що ці їхні діла будуть в світлі виявлені, і тих людей, котрі роблять щось зле, і вони бояться світла, бо світло, як би сказати, чи освітить їх, виявляться. Будуть виявлені їхні ці злі діла, і вони розуміють, що вони цього не хочуть. І, і тут йдеться про свідомість людську, що я усвідомлюю свій вчинок і тоді починаю реагувати. І коли я з чистим сумлінням усвідомлюю, що мої діла добрі, що моє життя таке не гріховне, то я не боюся того світла. Я не боюся, що про мене хтось щось скаже, не боюся того, що на мене хтось буде дивитися. Натомість, якщо я свідомий, що мої діла якісь негативні, що мої діла є гріховні, ну то я, я тоді ховаюся. Я не хочу бути на світлі. Подивіться, це відразу ще проявилося в раю з Адамом і Євою. Як вони усвідомили, що їхні діла вже почали бути погані, що вони згрішили, вони почали ховатися від Бога. І Бог ходить і кличе: Адаме, де ти? Чому ти сховався від мене? І який момент з цієї свідомості, да, коли людина може навіть щось трапитись, є якесь падіння якесь, можна так це назвати, тобто якийсь гріх, якесь падіння, але якщо людина до кінця не була свідома цього, то відомо, що вона не буде засуджена так, як та людина, котра вона свідома, що вона зле робить, вона ховається від інших, але продовжує це саме робити. Або думає, що сховається якось там від Бога, або від цього світла, і все рівно далі продовжує тривати в своєму злі. Ця свідомість просто, вона вирішує теж нашу відповідальність.
Якщо я щось зробив несвідомо, зрозуміло, що відповідальність моя менша. Натомість, якщо я усвідомлюю, ну то буду поносити за це відповідальність, якщо я свідомий і триваю далі в цьому. Тому бажаю, щоб цей час, який переживаємо, щоб він дійсно освітлював нас. І то Господь, щоб просвітив нас світлом своєї правди, своєї любові, щоб ми могли побачити, можливо, в нас ще є якісь недоліки, можливо, в нас десь ще якісь є відтінки чогось темного, можливо, ми не до кінця свідомі, щоб Господь нам показав, і щоб ми дійсно не боялися стати в правді перед Богом. І щоб ми могли бути прикладом і світити для інших людей. І могли навіть когось з того якоїсь темряви випроводити на світло. Бажаю цього Божого світла і цієї недільної радості сьогодні. І до зустрічі!